Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Ти стрімер чи стрімерка, чи стрімеркиня, чи стрімкиня? Я протипіхотна міна.
Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Maidan Nezalezhnosti. Change here for Khreshchatyk.
Фріспіни. <laughs> Фріспіни можу вам тільки цей. Отакі. Дивіться, все. Робимо фріспін. Єдиний фріспін, який може бути на каналі у Otolich.
Боже, sorry.
Салют, це я. Мене звуть Блок Бейбі, і сьогодні я приїхав на концерт Калуша в Козятин. Ось мій металевий кінь. А зараз ми підемо подивимося на іншого металевого коня. За мною. Непогано було, так? Да?
Ти робиш свайпс! А ти що, вмів?
Чуть-чуть.
Та ми друзі. А де звук? Реально?
Це на стрімі було?
Реально?
Все, виключай. На цьому закрий, закрий, закрий.
Офігеть!
Якщо що, не будем їх шиперить.
І не казали, чат, ми друзі, та ми друзі. Чуєш, Орес, скажи, хай вируби, бо я щас забанять, і він все, закінчить кар'єру стрім.
Робіть нарізку.
Ну, клас.
Реально йому 10?
Такі донати йому киньте, його забанять щас.
Реально, хай виробить стрім нафіг.
Діма, вирубай стрім.
Не, реально, якщо йому 10 без рофла.
Слухай. Слухай.
Мільйони на бетки заробляють, а 1000 гривень розіграють. Позорисько, згоден повністю. Я згоден повністю з тобою, Сід. От якщо б в мене була бетка, я б сапки підписчикам. Кожен день нахуй. Я
Ти сапки не даруєш вже скільки часу?
Тихо, тихо, жіночко, жіночко, тихо, жіночко. Так, а в мене і бетки немає, розумієте? Я тут хуй з хлібом доїдаю, розумієте? Ні?
Віталь, ти що, усі чотири сам зайшов.
Я розумію, блядь, я ж тактику знаю. Блядь, не знаю тактику.
Класний тактик.
Нема, блядь, чат щось. Так привичніше просто.
Означає бути потрібним, так як мені потрібно.
I need, так, мені потрібно. Оце я вроді би і знав, чи і вроді би ні, тому мені потрібно. I need a help. I need a two big dicks ladyboys from Thailand.
I need.
Ти не знаєш, що від телефона радіація? А про комп'ютер взагалі мовчу? Саша! Саша, бігом неси кактуса до комп'ютера, тут радіації повно. Каже, пішов нахуй. Дивись нарізку і не вийобуйся. Так і робимо.
Оскар, да, у мене бубки мало. Дякую, Фуджі, блядь, який скинув всі картки, блядь.
Всі ми, коли Дональд Трамп дав нам томагавки. От, вибачте.
Я смачно їм, блядь, я охуєнно п'ю. Вообще, блядь, та хоч 10 нахуй плюсів. Єбать, я гарно виглядаю. Мені піздато. Я жорстко, блядь, їбу охуєвших повій якихось. Я на морі, блядь. У мене машина, нахуй. У мене, блядь, квартира. Я сьогодні тут, нахуй, завтра там. Я, блядь, жорстко кручу, нахуй, рулетку, похуй, в казино в Лас-Вегасе. Я нюхаю, как... Я... Та пиздец. Лібігу забанили. Але, ні, що тепер робити? Срочно видаляємо Twitch, Лібігу забанили. Ай-яй-яй-яй. Біжіть на дзвонарню! Дзвоніть в дзвони! Лібігу забанили! Тун-тун-тун-тун. Созывайте, блядь, сельский совет! Все в церкву! Все в церкву! Все в церкву!
Читери, читери. Причому в цій пісні використовуються семпли, типу, зі стонами дівчини. Ну і це має додатково ж доповнення. Коротше, що ми нахуй, чим ми займаємось?
Сиділи гуртом і хлопали червоно. Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно, і грало каспіяно, там море сексів, і даром всі даються, і всі сміються, їбуться і сміються.
Нам треба одночасно, походу. Давай, раз, Два, три.
3, 2, 1.
Раз, два, три.
3, 2, 1. Раз, два,
Два, три. Раз, два, три.
Нічого не робіть, нічого не робіть, почекайте.
Просто кажи, Еро.
У нас тут У нас тут тест. Я ловилео їбав?
Прийнято трахнуть. Є команда. Є команда трахнуть. Так точно. Є спот весь в альтушках. Треба трахнути.
Ой-ой-ой, як же ж хуйово мені від травички.
Ой. Нормально, служить БНВ. Дайте сигаретку, блін. Сейчас, подожди, ля, курячі не діляться, ну так, то що так робить?
На, почекай, покури, покури.
Да, бери.
Почекай.
Можеш СМР зробити?
Ебать мій хуй, блядь, это что такое?
Блять, ну нахуй.
Дайте йому відправлення на гарматі в грі.
Сука, де мої, блядь, орешки? Тварь! Де мої орешки?
Ця жінка. Як вона посміла так зі мною вчинити?
Я не герой, весь світ до моїх ніг я хочу знищити.
Będę na ciebie czekać.
Вона поцілувала! Жінко!
Синій чувак мішає, синій чувак мішає.
Кажи да, кажи да! Так, так. Yeah.
Підходьте ближче, вона чекає саме на вас і прямо зараз. Наступного шансу, можливо, не буде, бо він буде набагато пізніше. Тому давайте не толпимося і підходимо. Мене виходить?
А сіль? Суль. Суль. Парадичка. Замочав. Ну, реально треба суль. І огірок. А в тебе є ще один огірок?
Угу.
Yes!
Ні, він не там.
Yes! Тут і без солі можна. А! Що ти робиш? Микола!
Ми ходили цілу ніч з тобою віч на віч, дивились на зірки, їх бачили тільки ми. У долоні твоя рука, відчуваю тебе я, ці прекрасні вечори, не забудем я і ти, ці літні вечори, там, де поруч я і ти, і щось мені співа, люблю я ці дива, прекрасна, мов блакить, дивлюсь тобі я вслід, не можу наздогнать ці літні вечори, ці літні вечори, там, де поруч я і ти, і щось мені співа, люблю я ці дива, прекрасна, мов блакить, дивлюсь тобі я вслід, не можу наздогнать.
Саша, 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 ти не Маша і не Паша. Ти граєш Шрек, бо ти, Саньочок, супер свек. Ти як манна каша, що готує твоя мамаша. Саша, Саша, Саша. Аша, Аша, Аша. Аша Літи. Йоу. Ладно, нам не судилось бути багатими.
На телефон за 1,5 долар. Сімба, що ти робиш? Ёб твою мать! Ти що сраку лижеш? Ти що, дурак?
Дайнеріс! Я приношу вам клятву!
А ніяк.
Як рицар! Служити вам вірою і правдою!
Ти красунчик.
Все своє життя я віддав життя за ваше здоров'я! Будь ласка, покажіть мені вашого дракона!
Ти була уважна до Докондора? Звісно.
Що там? О, все нормально, вон комплект за updates and ну, обновлюють, все добре. Все, Федь, бач? Пароль не спали, блядь, по паруху спали зразу, блядь. Там гола... Алло, нахуй! Не пали пароль, блядь!
Блядь, зараз тупо порнуха, блядь, долбойоб, блядь! Нахуя ти спалив? Ну ти конь, блядь!
Куда? Він в мене на 20.
Нащо ти це спалив, скажи, блядь, вирубай! Камеру вирубай, кажу!
Я не засуджую циці, коли вони в теорії про когось. Типу, я люблю циці сказати. Люблю груди. Але коли ти персоналізуєш до когось, то це вже стає таке, ну, strange. Я люблю циці. Да? Наприклад, сказати, я люблю циці, да? А потім сказати, я люблю циці Тетяни Андріївни. Ти ж не <laughs> Ти вже виглядаєш як кріп, розумієш, як типу, ну, збочинець.
Лебігу забанили. Що тепер робити?
Развиваться, летіть вверх, нахуй, лаптиню, с места свободно, короля, короля скинули. <laughs> Короля скинули, работаем нахуй.
Сценку! Быстро сценку, быстро сценку. Бий мене штанами. Легенько.
Якими?
Та після того, як я... Ти що, дебіл? Він мене ще не вбив! Дебілу, сюди вдарив. Давай, давай. Ти тварина! А!
Ні, щось не так. Дуже зручно, до речі.
Понятно так, що не можна робити, блядь, хто кладе ручну. Ти не бачиш, що ти насипаєш?
Ні, я не бачила, що я насипаю.
Нахуярила ручного порошка, блядь, вся машинка заблюрена стала, вона просто в блюрі, отсюда їбашить піна, а вона каже: "Sorry, я не бачила".
Ні, не було. Півгодини можна. До півгодини, так. Там в залежності від того, наскільки крепкий. Це серцю шкодить. Це шкодить сильно легеням і серцю.
Фур, блядь. Сюда, нахуй. Вот так. Вот так, блядь, фур. І на рибалці сидиш, короче. І ловиш, блядь. Чекай, бо не видно ніхуя. Знімай. На виріз, блядь, ну трошки. Єба, <laughs> лікоть. Де лікоть закінь.